Малий та середній бізнес – це основа, на якій тримається економіка багатьох держав. В нашому варіанті це лише тільки що третина загальних обсягів виробництва області. У Франції, для прикладу, доля малого та середнього бізнесу в економіці вже 75%. Але ж такий бізнес набагато більш гнучкий, ніж великі підприємства. Коли закривається магазин чи фірма з малим чи середнім обігом грошей, її місце займає інша. З гігантами складніше. Малий бізнес як пісок. Він заповнює дірки економіки, робить її більш міцною. Якщо замінити одну піщинку іншою, нічого не зміниться. Великий бізнес – це каміння. Якщо забрати бодай одне з фундаменту, зворухнеться вся будівля. Закриття Лисичанського нафтопереробного заводу минулого року скоротило показники виробництва області на 20-25%. І замінити його дуже важко. Звичайно, великий бізнес повинен бути. Але поряд завжди мають бути фірми-супутники. Підтримати, допомогти, взяти на себе частину роботи. І якщо не вдалося впоратися, передати свої повноваження новому підприємцю. Але це в теорії. А насправді? Мати власний бізнес – той обрій, до якого багато хто прагнув. Проте є і люди, для яких це чи не єдиний шанс прогодувати родину. Виробництво області значно зменшилося, шахти закриті, великі підприємства законсервовані. Та величезна проблема сьогодення – безробіття. І чи не єдиним виходом для себе бачать відкриття своєї справи. Вадим Маркович вже давно не початківець на тернистому шляху власного бізнесу. Його кафе для нього спосіб утримувати родину, створити кілька робочих місць, а головне – його віддушина. Проте сказати, що його життя як підприємця позбавлено всякого клопоту, Вадим Маркович не може.
Нормально, но это можно назвать выживанием на сегодняшний день, потому что, наверное, кризис на самом деле он не окончился, а продолжается, и мы это ощущаем, в общем-то, и на суммах, которые тратятся клиентами, и вообще на посещаемости бизнеса. В целом, Бизнес живет, он развивается, по-любому мы видим, что открывается. Единственное, что, открываясь, многие люди приходят в этот бизнес из других сфер, и никто никогда не задумывается о том, о чем, в общем-то, люди задумываются в той же Европе, когда они призывают какие-то консалтинговые агентства, у нас их, к сожалению, как таковых практически нет. И получается, вот бывает, на одном вроде бы выгодном пятачке существовало вот нормально два заведения. Прошел год, их на нем становится 7-8, и все начинают демпинговать, и в итоге зарабатывать практически невозможно.
Перепон на вільному та щасливому шляху підприємця до заробітку дивідендів з власного бізнесу вистачає. Це і величезна купа дозволів, і ціна кредиту та просто банальний страх. А якщо мені не вистачить снаги? Тому більшість йде по шляху найменшої протидії – у торгівлю.
Почему у нас очень многие в торговлю уходят? Самое легкое. Купил, продал, маржевую наценку получил, что-то заработал. Потому что попробуй заняться производством, нужны основные фонды, нужны средства производства, это стоит денег. Кредиты дорогие. Количество разрешений сразу возрастает, количество проверяющих инстанций сразу возрастает. У нас многие виды деятельности проверяются сразу несколькими контролирующими инстанциями.
Скільки робочих місць може забезпечити підприємець у торгівлі? Небагато. Проте у виробництво йдуть неохоче. Від усього обсягу виробників лише 2% – малий та середній бізнес. І частіше за все це фірми, що вкладають свій внесок у легку промисловість. Від простої швачки до невеличкого цеху шиття. Між тим, багато хто просто не знає, як з розумом або вкласти свої гроші, або розпорядитися вміннями. На Луганщині минулого року працювало 96 тисяч підприємств малого та середнього бізнесу. Прогноз на цей рік позитивний, їх повинно стати на 1,5 тисячі більше. До малого бізнесу відноситься підприємець чи юридичне лице, на підприємствах яких працює до 50 робітників. Річний дохід не повинен перевищувати 2 мільйони євро. До середнього бізнесу відносяться підприємства, на яких працює від 50 до 250 робітників. Річний дохід не повинен перевищити 50 мільйонів євро. Зараз багато говорять про поганий інвестиційний клімат нашої області. Але це не заважає нашим підприємцям знаходити підтримку там, де давно вже не чекали – у державних органах влади. Наприклад, для довгострокової підтримки нових бізнесменів існує пільгова програма оподаткування. Чим довше працює підприємство, тим менше податків сплачує.
На 1 января 2013 года количество субъектов предпринимательской деятельности составляет в Луганской области 96 тысяч. Из них 723 средних предприятия, 8684 малых, 85 750 физлица предприниматели и 1042 это фермерские хозяйства.
Для тих, у кого бізнес досить продуктивно розвивається, але потребує нових знань, існує програма «Українська ініціатива». Вона працює вже 3 роки. За нею підприємці можуть отримувати другу освіту та стажування за кордоном.
Она показывает себя очень эффективно. Значит, мы мониторим раз в полгода, раз в год. Порядка 70 человек у нас уже прошли обучение, ну это не обучение, стажировку за границей. То есть у них расширяется производство, у них увеличиваются объемы. Если нужно дополнительно, на сайте департамента все эти данные конкретно по каждому из предприятий, кто посетил стажировку, у нас все это есть. То есть результат налицо.
Основний бізнес у нас в області в сфері обслуговування – перевізники, ріелтори, ресторатори, перукарі, власники магазинів та торгових центрів. Все це малий та середній бізнес. А ось тих, хто виробляє продукцію, зовсім мало.
В 2012 году объем реализованной продукции средних предприятий увеличился на 1% и составил 24 миллиарда гривен. Это 18% от общеобластного показателя реализованной продукции. Но, к сожалению, это всего 2% промышленного сектора, то есть именно того сектора, где происходит воспроизводство, то есть те предприятия, которые занимаются производством.
Цього року долучити до бізнесу намагатимуться у так званих депресивних районах. Хоч за підрахунками столичних економістів у нас таких і не залишилося, насправді у селах та районах з робочими місцями великі проблеми. Щоб їх хоч якось вирішити, до різних кінців області поїдуть спеціалісти, аби поділитися досвідом, як розпочати діяльність на свій страх та ризик.
Где бы они хотели работать, в основном это молодежь. Молодежь хочет работать в сфере предоставления услуг, как ни странно, в основном. То есть производство, чтобы что-то открыть, новое предприятие, это, конечно же, большие сложности, какой-то должен быть первоначальный капитал. Молодому человеку взять кредит в банке – это своего рода такой клубок, который очень трудно распутывать, поэтому, конечно, все в основном хотят в сфере предоставления услуг. Ну, я думаю, Торговля, да, и разные услуги, и парикмахерские, и перепродажа имущества, и вот так вот.
Торговля, да, прежде всего.
Но мы <clears throat> в ближайшем будущем, в ближайшие 2 месяца проведем ряд семинаров с нашими подразделениями, экономическими службами в городах и районах, когда уже будет принята эта программа. Вот, по проработке именно, чтобы они у себя разработали аналогичные программы, и там уже они вписали конкретные мероприятия, что они будут делать.
Між тим, для початківців у бізнесі є багато переваг. Програми діють і на місцевому, і на всеукраїнському рівні. Є навіть так звані бізнес-інкубатори. Це коли для новоспеченого підприємця створюють всі умови для розвитку, надають йому безкоштовно або за пільговою ціною оренди приміщення, зменшують податки та допомагають з оформленням документів. Це допоки людина або підприємство не стане на ноги. Таких бізнес-інкубаторів у області три і два бізнес-центри, де розміщені офіси тих підприємців, що вже мають результати своєї діяльності. Розвиватися є куди. А це означає щонайменше нові робочі місця для себе і тих, хто готовий на вас працювати. Поки що у Луганську відкрити свою справу стало і справді легше.
Тут відкрився центр адміністративних послуг, де за лічені дні можна зібрати та оформити всі документи та дозволи. Працює він не так давно, але людей тут завжди багато. Навіть черга тут автоматична.
Якщо раніше зібрати всі довідки було справою не з легких, зараз це можна зробити за допомогою одного спеціаліста. Хоча паперів доводиться оформляти стільки ж.
К примеру, в Луганске выдают там 300-500 разрешений в течение дня. Физическим лицам, в том числе и предпринимателям. Возникает вопрос, а нужно ли 500 разрешений, то есть за ними кто-то приходит. Теперь, когда собрали в одном месте, давайте сокращать количество. 143 вида разрешений для предпринимателей существует различных.
Проте поки кількість дозволів не зменшується, а навпаки, зростає. Розібратися у навалі паперів і допомагають спеціалісти центру. Вони можуть допомогти будь-кому у питаннях бізнесу і не тільки.
Что касается документов, которые необходимы для ведения бизнеса, государственные администраторы дают исчерпывающую информацию, принимают, выдают документы и в их полномочиях контроль за соблюдением сроков подготовки документа разрешительного характера.
У середньому в центрі буває до 500 чоловік на день, 60% з них – підприємці. Відкрити новий бізнес чи поновити дозвіл на вже існуючий – все це зараз можна зробити без зайвих зусиль і, головне, без марнування часу.
Если говорить о начале бизнеса, то есть все условия, чтобы получить консультацию, подать необходимые документы и зарегистрироваться в течение дня, максимум 2 дней.
Незабаром чекають на відкриття другої черги центру. Тоді сюди можна буде прийти навіть за паспортом, майже без черги. А поки такими великими кроками йде по країні бізнес, Вадим Маркович сподівається лише на одне.
В первую очередь нужно то, о чем мы всегда говорим, просто не мешать. Потому что если бизнес развивается, и мы видим, что он развивается профессионально, что этим бизнесом довольны клиенты, то он должен развиваться самостоятельно.
Незважаючи на такий попит на самопрацевлаштування, ніколи не слід забувати такий заманливий та привабливий власний бізнес – справа на свій страх і ризик. І без бажання чогось досягти, попри все сприяння держави, він може не задатися.